Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24, і коли ви бачите поруч в екрані Володимира Леська, це означає, що ми обговорюватимемо іспанський футбол. Кажу тобі, ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, і розпочнемо із інформації, яку ти ще накопав, якщо не помиляюся, минулого четверга, дістав цей інсайт, а згодом його підтвердили в іспанській пресі. Про те, що попри підписання продовження контракту Тібо Куртуа із мадридським Реалом до 2027 року, український кіпер наш Андрій Лунін не збирається покидати Бернабеу. І попереднього ще тижня, якщо не помиляюся, він встиг відмовити Вільяреалу, так?
Так, Юра, ну зізнаюся, я спочатку думав приберегти цю інформацію якраз до нашого випуску, але сталося так, що наступного дня вже авторитетні іспанські ЗМІ, такі як АС, підтвердили інсайди, що Андрій Лунін вирішив залишитися в Реалі на наступний сезон і продовження контракту з Тібо Куртуа ніяк не впливає на рішення щодо його майбутнього. Тому все ж таки десь в мене спрацювала чуйка і вийшло на краще, що я опублікував якраз цю інформацію на Футбол24. Слухай, переговори з Вільяреалом були надзвичайно короткими. Вільяреал, як зрештою інформував відомий інсайдер Матео Моретто, звернувся до Мадрида з пропозицією щодо оренди нашого кіпера, ну і отримав таку культурну відмову. Королівський клуб сказав, що вони не відпустять Луніна. Ну тут, Юр, може навіть трішки некоректно ось це слово «не відпустять». Це рішення бажання обох сторін, як нашого воротаря, так і керівництва Реала. Тут потрібно згадати, що Андрій визначився з власним майбутнім ще на початку червня. І це нам теж інформували такі авторитетні видання, як Марка, для прикладу, що наступний сезон він точно проведе на Сантьяго Бернабеу. Зараз ця інформація лише підтвердилася, але було у нас таке ще видання, як Естадіо Депортіво, севільське, яке почало штампувати фейк за фейком щодо Андрія Луніна. Одного дня вони писали, що начебто Вільяреал контактував з оточенням нашого футболіста, і він дав попередню згоду на перехід у валенсійський клуб. Згодом вони почали писати, що начебто угода вже майже завершена. І ось в той момент вже в мене чаша терпіння переповнилася, я вирішив зробити ось таку реакцію, власне, на їхні, так би мовити, інсайди. Ми на Футбол24, напевно, першими повідомили, що Реал відмовив Вільяреалу в трансфері Луніна. Ну і, власне, Юра, тут знову все зійшлося на тому, що Мадрид не мав жодного бажання відправляти його саме в оренду. Та? Якби Андрій захотів і звернувся до керівництва з проханням відпустити його в той чи інший клуб, тоді вони б намагалися оформити повноцінний трансфер, так, за 20 плюс мільйонів євро. Тим часом Вільяреал вже не погоджувався на схожі умови, тому що у них є інші пріоритети. Так, вони хочуть голкіпера, тому що ні Дієго Конде, ні Луїс Жуніор не мають досвіду там виступів у Лізі чемпіонів. Це два, я не скажу, що супернадійні голкіпери, і саме тому Вільяреал перебуває зараз на ринку у пошуках воротаря. Але все ж таки у них пріоритети – це центрбек, центральний нападник, опорний півзахисник, і тому вони не збираються витрачати на підсилення воротарської позиції ось схожі суми, які вимагав би, для прикладу, Реал. Ну і ще от важливо зрозуміти позицію королівського клубу. Наскільки мені відомо, і як мені, зокрема, повідомляли люди з Вільяреала, які спілкувалися з тим же Матео Моретто, в Мадриді вважають, що їм буде надзвичайно складно знайти другого голкіпера з якостями Андрія Луніна. Вони вважають його дуже висококласним воротарем, вони повністю задоволені тим, як укомплектована воротарська позиція, що в них є Лунін і Куртуа. І ось ці жарти від фанатів Реала, які ми чули протягом минулого сезону, що у нас у воротах два найкращі голкіпери світу. Ну, слухай, десь схожої думки, очевидь, дотримується і керівництво Реала, яке вважає, що воно не зможе на ринку, так би мовити, орендних угод знайти йому заміну, це 100%, а там за 20 плюс мільйонів євро, ну тут, можливо, вже би знайшлись якісь варіанти, але я повторюся, Флорентіно Перес не горить бажанням відпускати Луніна, це зараз теж для них не пріоритет пошук воротаря, тому тут якраз збіглося бажання як керівництва, так і нашого кіпера.
Ну, куди може відпускати Флорентіно Перес Андрія Луніна, це до Лондона. Нагадаю, що цими вихідними там Олександр Усик знову став абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі, вдруге побивши Даніеля Дюбуа. І, власне, Андрій Лунін із дружиною Анастасією, з Настею, перебували в столиці Британії і були на Уемблі разом з Олександром Зінченком, разом з Іллею Забарним також і разом з Михайлом Мудриком. І в мене, куди я веду, є такий частковий інсайт, що відбувалося в кулуарах. Спілкувався вчора з колегами із трибуна, не скажу точно із ким, і розповідали, що Ілля Забарний чомусь відмовився надавати коментар українським журналістам, а також завірусилося відео в соцмережах, як українські фанати кричать до Михайла Мудрика, а він чомусь їх ігнорує.
Слава Україні! Михайло! Та не треба так, ну можна ж попростіше бути, просто привітатись. Ну реально.
Михайло Мудрик, та ти що?
І щодо Іллі Забарного і позиції центрбека. Нагадаю, що вірусилися чутки, що начебто мадридський Реал був зацікавлений, ймовірно, в якомусь там шорт-листі перебував Ілля Забарний. Це виявилося частково лише правдою. І сьогодні Фабріціо Романо, інсайдер топ з інсайдерів, вийшов з інформацією про те, що українського захисника Борнмута торгує лише один клуб на цій планеті у Європі. І йдеться про французький ПСЖ. І хочуть вони дотиснути угоду, і про Тоттенхем взагалі мова не йде. Ось це останній інсайт щодо долі українського захисника. І повертаємося в іспанське інфополе, Володя. Нагадаю, що напередодні все ж таки до Вільяреала перебралася одна людина, це українець, також голкіпер, але не Андрій Лунін. Яків Кінарейкін, який останній сезон провів у складі львівських Карпат, підписав п'ятирічну угоду із Вільяреалом. І я надіявся, що він зможе скласти конкуренцію основі, але на офіційному сайті є повідомлення про те, що підписаний контракт із Вільяреалом Б.
Так, він буде грати в філіалі під керівництвом легендарного Давіда Альбельди, легенди Валенсії насамперед, початку нульових, середини нульових і так далі. Класний фахівець, наскільки мені говорять, він вміє розвивати молодь. Ну, і я би не поспішав розчаровуватись на місці наших глядачів чи фанатів там українського футболу. Це такий собі трамплін. От Академія Вільяреала, друга команда Вільяреала – це можливість проявити себе, потім з'явитися в першій команді, а потім перейти в один з топових європейських клубів, як сталося, зокрема, з тим же Джексоном, так, який зараз виступає в Челсі і який може опинитися от за останніми чутками навіть в лондонському Арсеналі. Той же Тірно Баррі перебрався в Евертон, наприклад, за 30 мільйонів євро. Це ось такі свіжі випадки. Так, Бена перейшов в Атлетіко за 50 мільйонів нещодавно. Тобто Вільяреал – це клуб зі схожою філософією, як у Жироні. Вони знаходять молодих талантів, вони розвивають цих футболістів, а потім продають за дуже хороші гроші. Але водночас це також клуб, який регулярно грає у Єврокубках, який у наступному сезоні гратиме у Лізі чемпіонів, і це вже збільшення бюджету. І це означає, що вони зможуть якісно підсилити склад, але від своєї філософії, зрештою, вони не відмовляються. І от такі підписання, наприклад, як Кінарейкін під другу команду, чи той же Молейро під першу, це молоді футболісти, які точно прогресуватимуть у Вільяреалі. Ну, перший сезон Юра в дублі, йому банально доведеться звикати до нової країни, вчити мову, доведеться звикати до зовсім нового футболу, до футболу, де голкіпери багато працюють ногами. Вільяреал у цьому плані це якраз показова команда, вони люблять розігрувати м'яч від воріт через голкіпера, і тут потрібно в пас грати дуже добре.
І, до речі, от мав змогу переглянути наживо Крапівцова. Це було львівське дербі між Рухом та Карпатами. І <laughs> я тобі писав повідомлення ще вчора, Що ця людина, Яків Кінарейкін, напевно, серед захисників точно більше грає ногами, ніж самі оборонці Львівських Карпат. Він там і накручував фінтами гравців Руха, і закидував черпачки на фланги. Дуже багато грає ногами людина. А нагадаю, що, якщо не помиляюся, так, 13 матчів провів всього у складі Львівських Карпат і пропустив 12 голів в минулому сезоні, і в нього 5 кліншитів. Такий от показник Яківа, і мені здається, що це дуже позитивна історія, що він от точно матиме ігрову практику, граючи за Вільяреал Б, а не за основну команду жовтої субмарини, де би сидів на лаві запасних.
Так, і от за інформацією з відкритих джерел, мої там, для прикладу, колеги в Іспанії поки що її перевіряють, але начебто трансфер обійшовся Вільяреалу в понад 1 мільйон євро. Так, це навіть постили пабліки, на які підписані відомі як іспанські футболісти, так і функціонери, такі як Мончі, які спеціалізуються якраз на трансферних чутках і мають там понад 100 тисяч підписників у Твіттері і так далі. Тобто це, Юр, ну, давай говорити прямо, така пристойна сума за молодого воротаря, за який грав в УПЛ, та, який там не має досвіду гри у Єврокубках, але водночас був залучений в молодіжну збірну України. І, як мені говорили, цього футболіста вели давно. Тобто це десь не з'явилося місяць чи два тому. Тут, можливо, навіть доводиться говорити про рік спостережень з боку скаутів Реала і так далі. Ну, подивимося. Я думаю, що якщо все у нього вийде в Вільяреалі Б, якщо він зможе себе показати, то поступово він ось робитиме ці кар'єрні кроки і зможе дістатися першої команди, тому що, повторюся, ці два футболісти, які зараз є, футболісти не дешеві, та? Тому що і Луїс Жуніор, і Дієго Конде, вони коштують там 10-17 мільйонів євро відповідно, але витіснити їх з команди – це не така вже велика проблема, і недаремно Вільяреал цікавився саме нашим Луніним, тому що, повторюся, привозили, і Вільяреал хотів Луніна, тому що в нього є ось цей досвід Ліги Чемпіонів. Вони в Іспанії зараз ще, Юра, досі багато хто живе ось тим сезоном 23-24, коли Лунін творив дива у Лізі Чемпіонів, та, коли він ось ту славетну серію пенальті на Етіхаді проводив і так далі. Ну, але Лунін ухвалив рішення, яке ухвалив. Ми от не сказали, що Тібо Куртуа продовжив контракт на сезон, тому що раніше я анонсував, що це може бути 2 роки. Мені здавалося, що Реал заради Куртуа зможе порушити ось цю свою політику щодо ветеранів команди, з якими вони зазвичай якраз укладають угоди, передпідписують на один рік. Але ні, все ж таки Флорентіно Перес залишився вірним власній філософії, але це не означає, що в майбутньому Куртуа не продовжуватиме ці контракти з сезону в сезон. Зрештою, у нас є досвід того ж таки Луки Модрича, так, який в 38 пішов з Мадрида, і таким чином саме з ним перепідписували контракти. І ще один важливий момент. Зараз точно почнуть писати, що це провальне рішення від Андрія, що голкіперу потрібно грати і так далі. Ну, дивись, він не те, щоб вже зовсім прилип до лави запасних, так, тому що в позаминулому сезоні він провів 31 поєдинок, коли був травмований Куртуа. У минулому сезоні 14 поєдинків, тобто бельгієць все ж таки шанси йому давав. І тут є, Юра, ще один важливий момент. Андрій Лунін серед голкіперів Прімери зараз четвертий за зарплатою. Тобто в РЕАЛі його цінують. Цінують, це не звичайні там балачки, це не просто про комфорт, що їм подобається мати Луніна другим номером, тому що він завжди може вийти і продемонструвати хорошу гру, але вони справді оцінюють його як дуже якісного воротаря. Хто?
Добре, дивися, давай озвучимо тоді, якщо четверта зарплатня в Луніна в іспанській прем'єрі, хто перший, другий і третій?
Ян Облак, Марк-Андре Тер Штеген, Тібо Куртуа, Андрій Лунін.
Тер Штеген більше за Куртуа отримує, сидячи на банці?
4,5. В Тер Штегена специфічний контракт, він продовжував його, допомагаючи клубу розтягнути ось ці виплати на роки. Але в Тер Штегена, якщо не помиляюся, зараз контракт на рівні 10 мільйонів євро нетто. Чистими, Юра. Це приблизно 20 мільйонів.
Ти бачиш мої великі очі?
Бачу твої великі очі.
Це людина, яка не потрібна Гансі Фліку, і він не хоче його бачити в команді. І нагадаю, що Тер Штеген впертий і не збирається йти з Барселони.
І саме тому Барселона зараз так сильно хоче вказати Тер Штегену на двері, позбутися його, тому що це не лише про конкуренцію, не лише про ставку на Жуана Гарсію та Войцеха Щенсни, це ще й про фінансовий фейерплей, про зарплатну відомість. 20 мільйонів євро брутто на сезон лише йде на одного Тер Штегена. Умовно, просто для прикладу, зараз продавши або просто розірвав контракт з Тер Штегеном, Барса могла б заявити спокійно Жуана Гарсію та Маркуса Рашфорда, які чекають поки що на реєстрацію. Рашфорд ще офіційно не оголошений, вчора він пройшов медогляд, але ось їм буде дуже легко заявити цих двох футболістів. Це все спадок Жозепа Бартомеу, колишнього президента, який укладав просто шалені контракти зі своїми футболістами, пропонував їм, Лео Мессі отримав 50 мільйонів євро нетто. На одного Мессі йшло 100 мільйонів на сезон, і потім люди дивуються, звідки в Барселоні такі величезні борги, та, там, на рівні ледь не 2 мільярдів євро. Ось Саме через такі контракти. Схожий контракт Френкі де Йонга ще, він взагалі найбільш високооплачуваний гравець Барселони, якщо рахувати всіма цими відтермінованими виплатами і так далі.
Давай я тебе витягую з того каталонського щастя твого, в якому ти перебуваєш останні років 10, а то й більше, <laughs> і можеш говорити про Барселону годинами, добами і <laughs> півроками, <laughs> скажімо так. Цікава інформація і неприємна для українського інфополя, що на балансі Вільяреала Б знаходиться гравець, який має російський паспорт, двоголову курку на цьому документі. Йдеться про захисника Антон Єфремов. Я от перегуглював перед нашим записом. Він вихованець академії Локомотива. Ну, не вихованець, а грав в Ю-17 і після цього перебрався до Вільяреала. Сам цей центральний захисник із Нижнього Новгорода, а минулому сезоні він захищав кольори не жовтої субмарини, його відправили в оренду до Сестао Рівер. І ця команда грає у третьому за престижністю іспанському дивізіоні.
Четвертому, Юра, четвертому.
Історія. І оцей Єфремов, якщо я не помиляюся, та він же встиг пограти за молодіжну збірну Росії. Якось це питання доведеться вирішувати, мені здається. Нагадаю, що якщо вірити французькій пресі, то Ілля Забарний, коли прийшла пропозиція із французької ПСЖ, то він поставив умову, що потрібно прибрати із команди Сафонова, який є дублером Доннарумми. І от бачимо отут конфліктну ситуацію таку.
Ну, перший позитивний дзвіночок – це те, що його не було в Вільяреалі Б в минулому сезоні, що він був в оренді. Я зізнаюся, поки що не маю інформації щодо того, чи залишиться цей футболіст у Вільяреалі на наступний сезон, у Вільяреалі Б, але обов'язково спробую дізнатися і вже в наступних випусках вас проінформую. Тому тут все те, що я знаю, ось ти щойно озвучив. Будемо далі розбиратися і дізнаватися.
І на завершення, Володя, все ж таки повернемося до Каталонії. Жирона проводить товариські матчі, готуючись до нового сезону, і добре, що залишилися в іспанській прем'єрі. І, до речі, у складі цього клубу з'явилися два українці на футбольному полі, але в другому таймі грав Мітчел і його банда проти нижчолігового Олота і перемогли із рахунком 5-0.
Ну так, команда з четвертого дивізіону, тут, звісно ж, не можна робити якихось глобальних висновків. Насамперед зараз Мічел Жирона намагається увійти ось цей, спіймати ігровий ритм. І я тобі скажу, що досить так жваво виглядав каталонський клуб у цьому поєдинку. Навіть на тлі такого слабкого суперника непогано рухалися футболісти. Насамперед мене вразив Абель Руїс, який ще в першому таймі забив та виконав два асисти, один, зокрема, на Аспрілью, якого раніше називали конкурентом Циганкова. І Абель Руїс реально сподобався, і вже в іспанській пресі почали писати, що це, можливо, буде реінкарнація ось цієї яскравої версії Абеля, дворічної, коли він там демонстрував непоганий футбол, зокрема у складі Браги. Але подивимося, я знову ж таки повторюся, що це всього-навсього контрольний поєдинок. Крім цього, знову ж таки, у нас забивав ветеран Стуані, забивав, як я вже сказав, Аспрілья, Джастін Янг. І ось молодь себе добре показала, хвалять молодого півзахисника Ласа зараз багато, Джастіна, Року. Ну, словом, це Кантеранос, і свій шанс від Мічела вони, очевидь, отримають. Щодо Циганкова, з'явився він у другому таймі, і знову ж таки спрацювала ось ця зв'язка з Янхелем Ерерою з минулого сезону, так? Схожі моменти ми вже бачили, і, напевно, дехто пережив такий собі ефект дежавю. Циганков навішує з кутового, Янхель забиває. І тут потрібно зазначити, що Циганков виконує у нас кутові як з правого флангу, так і з лівого, з цього разу з лівого, за цією дугою такою від воріт, коли незручно діяти як голкіперу, так і гравцям суперника. Ну, а Янхель на другому поверсі, тут всі прекрасно знають його якості, один з найкращих футболістів Жироні якраз за грою у повітрі. Щодо Циганкова, ну, сподобалося те, як він рухався, моментів особливих у нього не було, але зрештою результативну передачу виконав. Були епізоди, коли Циганков втрачав м'яч біля власних воріт, на підступом там до чужого штрафного майданчика, але вже за декілька секунд він оборонявся у своєму штрафному майданчику. Тобто Віктор видно, що готовий, і зараз для нього можливість набрати хорошу форму якраз через передсезонні збори, яких у нього не було минулого літа, і саме з цим багато хто пов'язував його м'язові травми і ось ці всі болячки, які були. Зараз Мічел сподівається, що Циганков якраз добре попрацює на передсезонці, і ми побачимо старого доброго Віктора, який, зокрема, запалював у сезоні легендарного з Артему Довбику. Щодо, Юра, коротко майбутнього Циганкова, поки що Жирона не отримувала офіційних пропозицій від клубів АПЛ чи там від якихось турецьких команд і так далі. Все, що було, розмови на рівні агентів, посередників і так далі. Ось такого моменту, що прийшов, знаєш, там офіційно якийсь папір з тим, що ми хочемо придбати у вас Циганкова, такого немає. І мені, Юра, знаєш, ще як коментують.
Ти зараз розповідаєш як помічник Ігора Суркіса, який любить факс і папер, щоб папір їхав на <laughs> базу Жирони.
І ось та, Юра, співпраця з Піні Захаві, секундочку, буквально, от вона така зчинила трішки переполох, що ця співпраця може обов'язково означати, що Циганков вже цього літа шукатиме трансферу з Жирони, але, як мені коментують, це може бути все ж таки співпраця на довготривалу перспективу, так, щоб Циганкова там продали після хорошого сезону вже наступного року.
Так.
Ось, не виключається такий варіант. Повторюся, зараз офіційних переговорів щодо Циганкова немає, і станом ось на сьогодні, там на 22 липня, Циганков в Жироні залишається попередньо.
Моя особиста думка, не знаю, чи на неї будуть зважати, але для Віктора кращим варіантом було би справді залишитися у команді Мітчела, знову підняти свою трансферну вартість, підсвітити себе, зважаючи на те, що минулий сезон був точно невдалим. Стартував Циганков дуже круто, а потім знову було ушкодження. Він вийшов на пік форми і сів в лазарет.
Я думаю, що це би була хороша опція навіть для тієї ж Жирони, щоб Циганков провів хороший сезон і його трансферна вартість трішки зросла, бо зараз вона лише падає. І зараз дійшло до того, що, наприклад, в Каталонії пишуть, мовляв, Віктора готові продати навіть за 17-18 мільйонів євро. Тут не потрібно забувати, що 50% з майбутнього перепродажу належить київському «Динамо». Тому Жирона, по суті, на руки отримала крихти, та? Ну, там в районі 7-8 мільйонів. Ну, для такого клубу, як Жирона, це, звісно ж, не малі гроші, але коли йдеться про продаж лідера, та, одного з найважливіших футболістів, то, звісно ж, це небагато. І десь от його трансфер, його продаж, він втратив ось той гриф стратегічний, тому що вони отримують набагато менше, і зараз в їхніх інтересах, щоб Віктор, я думаю, провів хороший наступний сезон, і після того вже можна було б думати про його трансфер і так далі. Але подивимося, до закриття трансферного вікна, я впевнений, що буде багато чуток, і ми з тобою це все обговорюватимемо. Щодо Влада Крапивцова, то він, як і Циганков, з'явився у нас на полі у другому таймі. Роботи багато, звісно, що у нього не було, тому що Лот банально не створював моментів, але у нього є усі шанси проявити себе проти більш сильного суперника. Уже 23 липня Жирона проведе каталонське дербі проти Еспаньола в рамках фіналу Кубка Каталонії. І якщо ви добре пам'ятаєте, у півфіналі саме Крапивцов стояв проти Андори, тому я думаю, що Мічел дасть можливість якраз проявити себе тим футболістам, які виводили Жирону до ось цього фіналу, такого більше символічного для Каталонії турніру. І вже ось на фоні сильнішого суперника у наступному випуску ми зможемо оцінити якісь його дії, тому що по матчу з Олото, ну, абсолютно нічого нам говорити, Юра.
Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що відбувається в іспанському футболі із нашими українськими легіонерами. Це був Володимир Лисько, гік піренейського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Посилання на збір кину в описі до цього відео.